До повномасштабного вторгнення герой нашого наступного сюжету був ковалем. Після бійцем третьої штурмової бригади, який пережив мінно-вибухове поранення, місяці в комі, надскладне лікування і тривалу реабілітацію. Сьогодні він щодня бореться за те, аби знову ходити і станцювати на весіллі своєї доньки. Більше в сюжеті Оксани Ясницької.
Ми дуже пізно побачили, що з лісополоси вийшли міномети, і потім нас накрили. Я впав в яму, мене хлопці витягували, а я кричав: бросьте мені вже все.
Це Андрій Скорбатюк. До війни він займався ковальською справою, півтора року служив в АТО. А коли почалось повномасштабне вторгнення, Андрій не міг залишитись осторонь і знову пішов у військо. Потрапив у третю окрему штурмову бригаду. У двадцять третьому році отримав мінно-вибухове поранення біля Бахмуту.
Праву сторону черепа від, ну, відірвало. І зараз стоїть у мене пластина титанова. І за того, що поранило праву сторону, ліва сторона руки, ноги не, ну, тимчасово не працює.
Окрім того, в Андрія були поламані руки та пальці. Що було після поранення, захисник не пам'ятає, але пригадує дружина Світлана. Побратим чоловіка телефоном розповів про те, що сталося, і Світлана разом із донькою поїхали в Дніпро.
Приїхала, ми просто стояли і плакали. Ти не розумієш, що в нього ціле, що в нього, голова замотана, руки закриті, чи є вони там, чи нема. Ну тут саме головне, що він є, якби і все, і ти надієшся, що він сильний, я, я знаю, що він сильний.
Після Дніпра Андрія перевезли до Києва, а звідти до Львова. До цього він дихав завдяки апаратам, аж поки не сталося диво.
Медсестра мені каже, я, ну, типу, прийдете пізніше, але я вам скажу, що я його почистила, і він почав дихати сам. І я починаю плакати. І вона каже, це нічого не значить. Кажу, це для вас нічого не значить, а для мене це значить дуже багато.
Андрій пробув у комі місяць. Зі Львова його перевезли до Ужгорода. Там захиснику лікували запалення легень та інфекцію. Після цього родина повернулась на Львівщину вже в реабілітаційний центр Модричі. Пробули тут недовго, адже через набряк мозку довелось бійця знову оперувати і ставити пластину. Світлана пригадує, як вперше після важкого періоду в Андрія з'явилась позитивна динаміка.
Я його посадила, виходить, і він бере щотку сам і починає чистити зуби просто. І у мене просто шок. Просто шок, що він, ну, робить це сам. І він почав писати мені, він почав требувати їду, він хотів їсти постійно, просто постійно хотів їсти, їсти, їсти.
Наразі Андрій знову повернувся в Модричі на реабілітацію. Тут щодня займається з фізичним терапевтом, аби відновлювати навички ходьби.
Таз вперед. Подали ножку. Є. Добре. В першу чергу на тому етапі ми робили більше е, акцент на його когнітивні навички, тобто, щоб він е, чітко реагував, чітко розумів, що ми від нього хочемо в подальшому. А далі от, е, ці от його когнітивний рівень вже дозволив нам впливати на нього вже функціонально, що він вже виконував якісь вже задачі. Само собою, хотілося б досягнути ходьби.
Ну, зараз активно над цим працюємо.
Саме про це найбільше мріє Андрій сьогодні. Його мотивація – це донька. Він живе надією побачити її щасливою нареченою і станцювати з нею на весіллі. Аби його мрія якнайшвидше стала реальністю, родині допомагає патронатна служба «Янголи», яка проводить чималі збори на підтримку наших військових. Зараз триває збір на тридцять мільйонів гривень для реабілітації бійців, до якого можете долучитись і ви за ку ар кодом, що на екрані. Оксана Ясницька, Володимир Люк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.